Привіт! Мене звати Арсеній, а ви дивитесь коротку відеоінструкцію до принтера KLEMA 180. В цьому відео ви дізнаєтесь загальні відомості про принтер, познайомитесь з особливостями керування та процесом налаштування принтеру перед друком, а також ми розглянемо керуючу програму, програму Slicer. Тож, принтер KLEMA – це принтер, який працює за технологією FDM. Розігрітий пластик подається через сопло на рухомий стіл, і шар за шаром будується наша модель. Конструкція механіки принтеру KLEMA називається H-bot. Каретка з екструдером переміщується над столом по осях X і Y за допомогою одного ременя та двох злагоджено працюючих двигунів. Стіл рухається вгору та вниз по осі Z. Також стіл має нагрівальну платформу для кращого прилипання пластика та створення необхідної температури всередині принтера. Параметри друку ж задаються в програмі Slicer, її ми розглянемо трохи пізніше. Дана технологія надає можливість створювати дійсно унікальні деталі і використовувати їх в усіх галузях. Проте важливо пам'ятати, що процес друку є експериментальним. Результат залежатиме від багатьох чинників. Необхідно правильно налаштувати принтер, підібрати оптимальні параметри друку окремо під кожну задачу. Тож не бійтеся експериментувати, тестувати різні параметри і пробувати нове. Так ви зможете досягти найкращого результату. Керування ж принтером відбувається через сенсорний дисплей на його корпусі. Далі ми розглянемо саме меню. Воно дуже просте і слугує для підготовки принтера перед друком. Кнопка «Нагрів» служить для розігріву екструдера та столу. Для перемикання між ними є відповідна клавіша. На дисплеї ми бачимо температуру, справа цільова, зліва фактична. Для початку нагріву потрібно змінити цільову температуру хоча б на 1 градус за допомогою клавіш плюс та мінус. Також маємо клавіші градації та вимкнення нагріву. Клавіша переміщення служить для переміщення столу та каретки екструдера по всім осям. Клавіша додому слугує для переміщення екструдера та столу до домашнього, тобто нульового положення по всім осям. Клавіша All переміщує їх разом та одночасно. Клавіша Екструзія керує мотором, який відповідає за подачу матеріалу. За його допомогою ми можемо заправляти нитку.
Клавіша «Рівень» необхідна для калібрування платформи. Клавіша «Параметри». Тут знаходяться додаткові параметри системи, вибір мови, підключення до Wi-Fi та інше. Головною ж клавішею є «Друк». В цьому меню відображаються файли з флешки. Обираєте необхідний файл та починаєте друк. Тож, для початку роботи з принтером вам необхідно мати 3D-модель, підготувати її для друку в програмі слайсері та підготувати сам принтер. Вже знаючи меню, ми розпочнемо його підготовку та налаштування перед друком. Налаштування складатиметься з етапу калібрування, завантаження пластику і нанесення адгезивного покриття на стіл. Першим етапом буде завантаження пластику. Для цього нам потрібно розігріти екструдер. Оскільки ми працюватимемо з пластиком ПЛА, виставляємо температуру 210 градусів. Як правило, виробники пластику дають діапазон значень під конкретний тип. І, як правило, з цією інформацією можна ознайомитись на сайті виробника або ж на упаковці. Після досягнення заданої температури просуваємо пластикову нитку в отвір, попередньо розтиснувши прижимний механізм. Нам необхідно проштовхнути близько 3 см нитки. Для вилучення матеріалу потрібно розігріти екструдер, а потім дуже важливо проштовхнути нитку на кілька сантиметрів і різко дістати її. Пластики різних виробників ведуть себе дуже по-різному під час друку, тому важливо підібрати пластик, який відповідатиме вашим вимогам та потребам. Далі калібрування. Для початку ми розігріємо стіл та екструдер. Також нам знадобиться звичайний лист паперу. Натискаємо клавішу «Рівень» і потім точка 1. Сопло екструдера переміщується до першої точки.
Відкручуючи гайку, стіл підіймається. Закручуючи, опускається. Необхідно досягнути такої відстані між столом та соплом, щоб папір рухався під натягом, але не рвався. Так повторюємо з чотирма точками. Останнім етапом буде нанесення адгезиву. Це робиться для того, щоб досягти максимальної фіксації перших шарів та запобігти деформації і скручуванню деталі. Найбільш розповсюджене рішення – це спеціальний клей. Клей та інструкція до нього є в наборі. Також можна використовувати температуростійкий скотч. Варто зауважити, нанесення скотчу потрібно робити до калібрування столу. Тепер принтер готовий до друку, а нам потрібен G-код. На прикладі користування слайсером Cura я покажу вам, як це зробити. Слайсер Cura збережений на USB-карті. Це версія для Windows. Якщо у вас інша операційна система, в пошукову строку браузера напишіть Ultimaker Cura. На сайті виробника потрібно виконати безкоштовне завантаження програми під вашу операційну систему. Ми ж запускаємо файл для встановлення програми. Натискаємо Далі, погоджуємось і обираємо місце для збереження слайсера. Очікуємо на інсталяцію. Запуск програми виконується автоматично. Натискаємо Розпочати, погоджуємось. Реєстрацію ми пропускаємо. І настав час додати наш принтер. Натискаємо «Не принтер Ultimaker» і зі списку обираємо виробника Klema. Модель 180.
Пропускаємо. Наш принтер додано. Щоб змінити мову, відкриваємо вкладку Preference, далі Конфігурація. На жаль, слайсер Cura не має української версії, проте ви можете обрати найбільш підходящий варіант з наявних. Для зміни мови необхідно виконати повторний вхід в програму. Оскільки я залишаю англійську, повторний вхід виконувати не потрібно. Зліва ми бачимо список наших принтерів. Тут можна виконати їх налаштування або ж додати новий. В вкладці Generic PLA ми можемо обрати готові профілі налаштувань під окремі виробники. Також є базові універсальні налаштування, які ми і будемо використовувати. Справа знаходиться вікно для налаштування основних параметрів. Це прості та мінімальні налаштування, з якими ми вже можемо запускати наш перший друк. Натискаючи Show Custom, ви отримуєте розширені налаштування параметрів. Відкриваємо розділ «Якість» і натискаємо на іконку налаштувань. Тут ви можете налаштувати всі розділи та параметри, які будуть відображатись в основному меню з правої сторони. Перш за все, я додаю параметр «Висота першого шару». Навівши курсор на будь-який параметр, ми отримуємо його опис із поясненням, на що він впливає. Цих налаштувань дуже багато, а тому для комфортної роботи рекомендую ознайомитись з навчальною інформацією на сайті виробника або ж в інтернеті. Висота ліній 0,1 мм. Чим менше значення висоти шару, тим точнішим і акуратнішим буде результат, але це збільшить час друку. Кожен виріб має свої вимоги, тому такі параметри підбираються індивідуально. Наступний розділ – це стінки. Товщина стінки має бути кратна діаметру сопла. В нас сопло 0,4 мм, отже стандартна товщина стінки 0,8 мм. Якщо на стінки виробу діятиме навантаження, це значення потрібно збільшувати, для економії пластику зменшувати. Горизонтальне розширення нам зараз не потрібно, тому його можна приховати. Наступний розділ – дно кришка. Аналогічно до попереднього розділу, враховуючи всі конструкційні та експлуатаційні особливості, ми можемо збільшити або зменшити товщину нижньої або верхньої частини виробу.
Наступний розділ – заповнення. Для економії пластику можемо використовувати мінімальні значення, наприклад, 5%. Для більшої міцності це значення потрібно збільшувати. При заповненні 100% деталь буде цільна, без пустот всередині. Шаблон або ж паттерн заповнення задається за бажанням. Для перших запусків можна використовувати заповнення трикутники. Наступний розділ – матеріал. Значення температури вказується автоматично відповідно до параметрів друку обраного вами пластику. Ми обрали пластик PLA, тож маємо значення 200 градусів для сопла та 60 градусів для столу. Ці значення ви можете коригувати і змінювати. Також часто через низьку якість пластику буває недоекструзія, коли виходить замало пластику з сопла. Виправити це можна, збільшивши відсоток потоку. В меню налаштувань ви можете обрати цей параметр «Потік». Швидкість. Необхідно зауважити, чим вища швидкість, тим нижча акуратність деталі. Залежно від якості самої моделі, її геометрії, якості пластику та задачі, які покладаються на деталь, вам буде необхідно підібрати оптимальне співвідношення параметрів швидкості та якості. Починати процес відбору можна з 60 мм на секунду. Також в цьому розділі можна налаштувати швидкість друку окремих частин деталі. Наприклад, швидкість заповнення, швидкість друку стінок, швидкість переміщення каретки та багато іншого. Переміщення. В цьому розділі ми можемо налаштувати особливості ретрактору, просто кажучи, відкату пластика з сопла. Мотор підтягує пластик і не дозволяє йому витікати через сопло під час холостих рухів каретки столу. Додаємо швидкість і відстань відкату. Зараз ці значення забережемо стандартними. Охолодження. Даний параметр налаштовується під конкретний пластик. Для PLA пластику використовується 100% охолодження, а для ABS пластику охолодження не потрібно. Цю інформацію кожен виробник надає окремо на упаковці. Підтримки. Для моделей з нависаючими частинами потрібно увімкнути генерацію підтримок. Можна обрати їх тип, налаштувати додаткові параметри. Підтримки генеруються програмою автоматично.
Прилипання до столу – адгезія. Результат друку сильно залежатиме від якості прилипання перших шарів до платформи. Найкращий результат дає підложка рафт, адже створює додаткову платформу. Є інші, більш економні варіанти. З набуттям практики і більшого розуміння процесів друку ви будете обирати найбільш підходящі параметри під конкретну задачу. А тепер давайте завантажимо 3D-модель. На затискання та рух правої клавіші миші переміщує кут огляду. Затискання правої клавіші миші разом з натисканням клавіші Shift переміщує площу побудови нашого принтеру у вікні програми. Для переміщення моделі потрібно затиснути ліву клавішу миші і змінювати її розміщення на столі. Прокручування колеса миші змінює масштаб. Натиснувши на модель правою клавішею, ми можемо розмножити, центрувати, видалити 3D-модель тощо. У вкладці зліва ми можемо налаштувати положення, масштаб деталі, прибрати окремі частини підтримок або зробити дзеркальне відображення вашої моделі. Задавши та перевіривши всі необхідні параметри, ми натискаємо клавішу Slice, тобто програма наріже нашу модель на шари і згенерує G-код – набір команд для принтеру. Після порізки на шари ми можемо зайти в меню «Попередній перегляд» і побачити, як і з якими налаштуваннями друкуватимуться окремі частини моделі. Після нарізання в правому нижньому куті з'явиться нове вікно. Воно буде вказувати на час і кількість матеріалу, які нам знадобляться. Натискаємо «Зберегти на диск» і код записується на нашу флешку. Потім ми запускаємо друк на нашому принтері. І вже після того, як ми впевнились, що перші декілька шарів добре приклеїлись до платформи, можемо залишити принтер і очікувати на результат. Якщо деталь вже має великі розміри, бажано перевіряти друк час від часу, адже так ви зможете попередити зайву витрату матеріалу, якщо щось піде не так, ви одразу побачите це.
Після завершення друку даємо вистигнути платформі та нашій деталі. Наш тестовий друк готовий. Додам, що це відео є доповненням до основної інструкції, яка міститься на USB-карті в комплекті. Також обов'язково ознайомтесь з інформацією про особливості друку на тематичних ресурсах та у YouTube. Ми бажаємо вам успіху та великих звершень. До зустрічі!